По-перше, ми хочемо отримати допомогу у вигляді розвідданих і підтримки супутникових сил, супутникових групувань, бо без них ми повинні усвідомити одну річ.
Так.
Україна має дуже шалену перевагу, шалену перевагу над Москвою в сфері супутникової підтримки, супутникової інформації, супутникових даних. І, відповідно, в управлінні, в управлінні дронами далекої дальності.
Угу.
Ну, наприклад, наведемо приклад. У нас досить успішні так звані МБЕКи, які морські дрони, які працюють фактично по всьому Чорномор'ю, за рахунок яких ми його контролюємо. Орки, Москва намагається зробити щось подібне, але вони не можуть це реалізувати тільки з однієї причини. У них немає достатньої супутникового угрупування, супутникової підтримки для того, щоб маневрувати і керувати своїми дронами на морі, на відміну від України. І саме тому ми їх переважаємо. Змінити цей процес швидко вони не здатні. Але у нас ми в даному випадку повністю залежні від Сполучених Штатів, того ж Старлінку, відповідно, в цьому напрямку. І не хотілося б втрачати цю можливість. Це як мінімум одна з невеличких дільниць на фронті або сфер у воєнному, у воєнній справі, де ми, ну, дуже шалено переважаємо Москву в даному випадку.
Угу.
І ми від цього, відповідно, залежимо, і ми вимушені в даному випадку приставати на ті пропозиції або на ті умови, які нам висувають Сполучені Штати. Сенс в тому, щоб, знову ж, ми мали і в подальшому підтримку Сполучених Штатів, мали доступ до їх супутникового угрупування і, і мали можливість е, закуповувати за гроші, закуповувати ту зброю, яка нам необхідна. А ми залежні в першу чергу від е, П П О, від ракет П П О, і залежні, як я зазначив, від, в першу чергу, від розвідки супутникової. Це те, що не можуть нам надати європейські партнери. Все інше, воно може бути з часом вирішено. А оці два основні фактора тут, на жаль, є проблемою.